Попереднє наше відео було присвячено темі валентності. Отже, по цій темі нам потрібно запам'ятати, що флуор завжди одновалентний, оксиген завжди двохвалентний. А якщо ми будемо знати групу і бачити групу, то ми знаємо, що гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій завжди одновалентні. В другій групі берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, радій двохвалентні. І в третій групі бор і алюміній трьохвалентні. Завжди мають таку валентність. І ця валентність завжди стабільна. Завжди для цих елементів валентність стабільна. Тобто вона не вказується для даних елементів. Для всіх інших елементів валентність вказується в назві речовин. Наприклад, силіцій може бути двохвалентний, чотирьохвалентний. Це обов'язково має вказуватись, наприклад, силіцій чотирьохвалентний оксид або силіцій двохвалентний оксид. Це завжди має вказуватись для таких елементів, які змінюють свою валентність, має завжди вказуватися ця валентність. А сьогодні ми присвятимо тему хімічним формулам. Ми знаємо формули простих речовин, які ми з вами повторювали, наприклад, водень утворений двома атомами гідрогену, тобто H2. Азот утворений двома атомами нітрогену, тобто N2. Кисень утворений двома атомами оксигену, тобто O2. Але з оксигену також складається озон, який утворений трьома атомами оксигену, це буде O3 формула. Фтор утворений двома атомами флуору, тобто фтор 2 буде записуватися. Фосфор, наприклад, якщо його модифікацію знати, наприклад, білий фосфор, в нього формула P4. Це прості речовини, які складаються з одного хімічного елементу. Але по формулах бувають і складні речовини. Це наші добре знайомі вищі оксиди, леткі сполуки з гідрогеном та багато інших елементів, які складаються з двох речовин, які складаються з двох та більше хімічних елементів. Тут, наприклад, два елементи, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, два елементи. А тут, наприклад, також два елементи, тут два елементи, тут два елементи, два елементи. Отже, що можна зустріти по формулах? По формулах можна зустріти суму індексів. Індекси – це цифри, які записуються біля хімічних елементів. Інколи індекси не записуються, тоді це мається на увазі одиничка. В хімії одиничка не записується. Тут один, тут один, тут один. Наприклад, сума індексів тут буде 2 плюс 1, це буде 3. Сума індексів тут 3.
Тут, наприклад, дві одинички, це буде сума індексів 2. Тут 2 і 3 – це сума індексів 5. Тут 1 і 2, отже, сума індексів 3. Тут 2 та 5 – це сума індексів 7. Тут 1 та 3, тут сума індексів 4. Тут 2 та 7 – це сума індексів 9. Тут 1 та 4, сума індексів 5. Тут 1 та 3, тут сума індексів 4. Тут 2 та 1, це сума індексів 3. Тут 1 та 1, це сума індексів 2. Отже, по формулі ми можемо зрозуміти, скільки одного або іншого хімічного елементу. Тут, наприклад, оксигену 1, а можна підставити будь-який інший елемент. Наприклад, францій підставляємо, то францію виходить 2, а оксигену тут 1. Тут, наприклад, підставляємо будь-який елемент. Давайте Меркурій. Меркурій О. Отже, Меркурію тут 1 і оксигену тут 1. Тут підставимо будь-який елемент. Наприклад, галій. Тут галію буде 2, а оксигену буде 3. Тут візьмемо, підставимо елемент, наприклад, плюмбум. Плюмбуму буде 1, а оксигенів 2. Давайте тут спробуємо підставити елемент, давайте германій. Германій буде 1, а гідрогенів 4. І так далі. По інших формулах ми можемо знати, скільки того або іншого хімічного елементу.